Можна сказати про всіх хлопців. Хлопці, великі хлопці, ті, що на фронті. Він такий, що він не, не, не вхилявся і не тікав, і не ховався. Він якийсь такий, що от, от як прийшло йому так, так якось доля, то він так і легенько підкорявся долі, легенько він так, отак він якось жив. Сумніваюся, щоб він тікав. Він на Майдан, це коли була революція, то він тікав. Так дивився, немає його пару днів. Приїжджає, тато, я на Майдані був. Дуже він любив комп'ютер. Та й тому я і так вирішив, що найкраща згадка буде про нього, якщо він з небес бачить, то він, я думаю, що він буде втішений.
Загинув син, і в той же час робиться така добра справа, яка йде на користь нашому навчальному закладу. Діти дуже задоволені. Матеріали, де він зібрав, це всі місцеві підприємці, які також, знаючи, з якою метою він купує, робили такі знижки, йшли на вступки, і тобто все робилося дуже, дуже чітко.
Так сталося, що поробиш. Війна, війна то. Ну, а дітям, дітям що? Дітям малим не треба війни. Та нехай мають, раді Бога. Я не збіднів, повірте.